Ну все, керрі. Подох. Одна надія на мене. Бо я зможу дійсно вбивати їх всіх. Зараз буде blink, один замісик, і я влітаю. І все. Гарно влетіть. І цей дохне. Я взагалі нічого не можу робити. Ну, я типа не піду просто помирати туди. Я маю йти туди, щоб вбивати. Хто-то самий-самий жорсткий, хто там. Біжим. Ну все, ви бачите, да? Що це на райончику відбувається? Міг всіх забити. Просто. Оце я люблю Акса, що він настільки сильний. Це просто вбивця.